Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 5 червня 2015 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобну Єфросинію Полоцьку, ігуменю монастиря Святого Спаса. Преподобна Єфросинія була праправнучкою святого князя Володимира і дочкою полоцького князя Юрія. З дитячих літ полюбила грамоту та молитву, читала псалтир та інші духовні книги. Зоставивши світське життя, приймає монаший постриг в одному жіночому монастирі. В монастирі вела боговгодне життя, повне молитви, смиренності та служіння. За її стараннями в 1161 році був збудований Спасо-Преображенський собор. Передчуваючи швидкий відхід до Господа, Єфросинія пішла відвідати Святу Землю, де переставилася в одному із єрусалимських монастирів 1173 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з 5 глави, з 33 по 41 стишок, де є такі слова. Ви чули те, що було сказано давнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам не клястися зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, то від лихого. Невизначеність або ж дволикість, як бачимо, є несприйнятим не лише з боку людської логіки, але також суперечить логіці Євангелія. Насущний приклад нам показують бранці сусідньої держави, які воюють на сході нашої країни, а загибель яких констатують, але не визнають. Та й сам сусід визнає, що не проти миру, але якого. Найбільш дивує те, що так поводиться сусід з канонічною церквою, яка, на жаль, про канони Євангелія забула, дбаючи виключно про канони території. Тож будьмо уважні, щоб часом від такої невизначеної чіткості у словах «так, так» чи «ні, ні» ми також не підпали під владу лихого, тобто диявола.
Світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це і нічого не роблять. Альберт Ейнштейн.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.